Хороші русські, в моєму розумінні, це ті люди, які після вісімнадцятого року не дали би Путіну взагалі можливості правити країну. Тому що, нагадаю, що Путін диктатор, вбивця, збочинець, гвалтівник і все інше, що ти знаєш погане, було, його було обрано в вісімнадцятому році на президентство. Це за чотири роки після того, як він зробив окупацію Криму і розв'язав ем, гібридну ганебну війну на сході України. Якщо його після цього було не просто обрано, а внесено у бюлетень виборчий, то це означає, що хороші русські, вони погані русські, вони нічого не робили. Я не бачив багатотисячних мітингів. Я бачив там одиночний пікет Шендеровича. Так, я віддаю йому належне. Я знаю, що весь час Лія Ахеджакова виступала проти. Я знаю, що Басилашвілі сказав, що від этого позора ми ніколи не отмоємося. Великий геніальний актор з драмтеатру Толстоногова в Пітері, Олег Басилашвілі. Я знаю ще пару людей, які сказали, Боже, цього не може бути, але це відбулося. Я маю на увазі про березень чотирнадцятого року. Але хороші русські, Микола, вони всі померли, їх немає. Хороші русські – це ті, які б не дали тирану розв'язати війну, яка може перейти в Третю світову війну, про що всі бояться і правильно бояться, тому що він шизоїд і йому все по барабану. У нього немає ніяких людських стримуючих факторів. Не у його, його кліки, тому що він не сам править країну, це очевидно, це було зрозуміло після цього водевіля з Пригожиним.